На міжпарламентському рівні ми постійно піднімаємо питання геноциду. Це саме те, що здійснює РФ, таргетуючи не тільки енергетичну і іншу стратегічну інфраструктуру, але й вбиваючи цивільне населення навмисно. Вони виправдовують це через дезінформацію, начебто вони деактивують війська НАТО тощо. Для цього ми підтримуємо ініціативу президента щодо термінової і можливої передачі систем ППО, такі як Patriot, IRIS-T, NASAMS щодо ліквідації балістичних цілей, інших ракет і шахедів, які таргетують мирні регіони, міста, населені пункти України. Тому на черговій сесії ПАРЄ, ми вже це закріплювали в наші термінові резолюції, це підтримка захисту неба. В принципі, наш перший слоган, який об'єднував весь світ навколо цієї теми з перших секунд вторгнення РФ до України.